Перед початком чергової сесії депутати та міський голова хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників. Сергій Кузьменко зазначив, що міська влада продовжує і надалі підтримувати військові частини та родини загиблих військових.
Що вже двісті мільйонів гривень передали на оборону країни. Сьогодні з міського бюджету ми знову виділяємо два з половиною мільйона на те, щоб допомагати нашим військовим частинам, для того, щоб допомагати родинам військовослужбовців, на те, щоб лікувати наших військових, передаємо пальне для наших військових частин, тобто робимо ті речі, з якими до нас звертаються військові або військові частини, ну і ті речі, за які ми відповідаємо, це соціальний захист, лікування і допомога родинам. Тому два з половиною мільйона гривень передаємо на сили оборони і на захист нашої країни.
Подякував очільник Олександрії усім містянам та підприємцям, які з першого дня повномасштабної війни допомагають нашим захисникам. Не залишив мер без уваги і бізнес, який в непростих умовах сьогодення продовжує свою справу та знаходить ресурс для нових проєктів.
Бюджет міста Олександрії за ці дні, за ці тисячу днів передав на оборону країни більше двохсот мільйонів гривень. Більше двохсот мільйонів гривень за тисячу днів повномасштабної війни ми з вами передали нашим захисникам або передали ці кошти на оборону нашої держави. Очевидно, це ті кошти, на які ми хотіли будувати наше місто, на які б ми хотіли будувати наші сквери, покращувати соціальну сферу, піднімати соціальні стандарти. Але сьогодні у нас одне завдання – захистити свою країну, захистити своє місто і дати можливість нашим дітям жити у вільній країні, вільній Олександрії.
Також Сергій Кузьменко проінформував присутніх про непросту ситуацію в галузі охорони здоров'я.
Сьогодні не можна сказати, що ситуація там така, як, як би хотілося, але є певна стабілізація з виплатою заробітної плати. Да, є затримка, але люди отримують, лікарі, свою заробітну плату. Але крім цього є значні потреби в медикаментах, є потреби закінчити ремонти в дитячій міській лікарні. І я принагідно хочу подякувати нашим друзям, сусідам із наших громад. Сьогодні це Новопразька громада, яка також передає субсидію, субвенцію на те, щоб ми зробили те, про що домовлялися, і до кінця року завершили ремонт дитячої лікарні. Також купуємо ліки для нашої міської лікарні, п'ятсот тисяч гривень виділяємо.
Під час розгляду питань порядку денного депутати внесли зміни до бюджету міста та надали згоду на прийняття у комунальну власність тергромади медичного обладнання.
Починали популяризувати власну культуру.